Всі наші духовні пошуки, всі наші орієнтири наразі мають бути покликані на відродження віри в самих себе, на таку кращу сторону нашої особистості, і в тому числі на важливі потенціали, які розгортає перед нами цей щедрий Бог. Адже на миролюбиві прояви він також здатний. Легенда про Аріона повниться неочікуваного сприяння Посейдона і прояву його щедрості і доброти. Звертаємо увагу, що всі події в цій легенді розгортаються ще у сьомому столітті до нашої ери на березі міста Корінфу, яке знаходиться у античній Греції. Аріон, неперевершений музика-кіфаріст, більшу частину свого життя провів у палаці Періандра, правителя Корінфу. Однак в одну із своїх подорожей він відправився на Сицилію, де заробив численні багатства і вирішив до Корінфу повернутися. Найняв він морський екіпаж, і під час подорожі моряки вирішили заволодіти всіма тими скарбами, а самого Аріона убити. І поставили його перед вибором, чи ж вони його уб'ють прямо тут і потім вже доставлять на сушу його бездиханне тіло, або ж, можливо, він прямо зараз кинеться у море. Тоді Аріон попросив моряків вдягти своє найкраще вбрання і виконати останню свою пісню, а потім він вже і сам розпрощається із життям в морських глибинах. Однак чарівна пісня і гра на кіфарі настільки замилували дельфіна, що він не залишився байдужим до цієї ситуації і допоміг Аріону вже після того, як він кинувся у море, дістатися до берегу поблизу Корінфу. Поліандр не повірив розповіді Аріона і звелів кинути його за грати до з'ясування всіх обставин. Коли ж до палацу були доправлені також моряки, що повернулися з подорожі, і на запитання Поліандра, а де ж все ж таки Аріон, відповіли, що він на Сицилії залишився і не має ніякої потреби у морській подорожі, а в цей самий момент Аріон з'являється у палаці, то ось тут вся правда стала очевидною. Корабельників було страчено. На честь такого щасливого порятунку встановили мідну статую, де зображується Аріон верхи на дельфіні.
Тож, як бачимо, сприяння Посейдона, а дельфін то є фактично частина його натури, яка завжди готова прийти на допомогу нужденним. Коли у нас більше не залишається варіантів, у нас немає ніяких шансів і сподівань, що питання буде врегульовано. Ми на самоті своєю проблемою, у стані відчаю, розпачу і в заклику до допомоги вищих сил. Саме тієї невидимої руки ми хочемо бути почутими, побаченими, а також отримати відгук на всі наші внутрішні заклики. Ось тут наша сила у творчому підході, у важливих внутрішніх прагненнях, у нашій власній системі цінностей і координат, що ми бажаємо всім своїм життєвим шляхом донести до інших, чому ми залишаємося вірними, яким принципам, яким важливим пріоритетам, які люди мають нас оточувати і на які поступки часу і іншим таким от собі корабельникам ми ні в якому разі йти не будемо. Саме в моменти контакту із тим безмежним світовим океаном, коли ми відпускаємо ситуацію, не вдаємося до будь-яких способів контролю і дозволяємо вищій силі змінити наші життєві обставини на краще. І тоді на допомогу приходять люди. За покликом нашої душі знаходяться варіанти і пропозиції можливості дістатися того результату, також вирішити будь-яке складне питання. Крім того, тут ще й творчість, самобутність, все те найкраще, чим нас вища сила нагородила, що ми маємо і удосконалюємо в собі, чим ми себе оточуємо, які символічні наряди ми носимо, що для нас дійсно в ціні і в пріоритеті, які навички, які творчі прагнення ми удосконалюємо в собі, також за покликом яких своїх внутрішніх ноток ми слідуємо у майбутнє. Тут також важливий компонент і такого символічного розкриття всього прихованого, коли нам стає очевидним і інформація, і події, і обставини, і все, в принципі, виноситься на широкий загал. Це і огласка, і популярність, справедливість, фінансове сприяння, будь-якого виду розгортання обставин таким способом, в якому нам є місце, в якому на наші пропозиції відгукуються, нам довіряють, або ж наша репутація відновлюється. Ті заклики, до яких ми вдавалися напередодні, нам не довіряли, можливо, або ж ми не мали підтверджуючої інформації, от по такому, зокрема, транзитному періоду ми можемо отримати, дізнатися про них, і, крім того, вони можуть бути доступні саме тим людям, які вправі таку інформацію розпоряджатися і можуть вірно її скерувати.
Тож, підсумовуємо, по даному транзитному періоду кармічних вузлів в пріоритеті наші внутрішні цінності, переконання і ті важливі маркери, які є для нас неоціненними і першочерговими у нашому житті. Крім того, коло нашого спілкування, ті люди, яким ми довіряємо, яку інформацію і наскільки ми можемо на них покладатися. Ні в якому разі не ступаємо шляхом омани і також сподівань на те, що за рахунок нашого ближнього ми можемо вирішити всі свої нагальні питання. І просто щось їм не сказавши, або забравши те, що погано лежить, або ж скориставшись чиїмось безпорадним станом, це все також додається у скарбничку того світового океану, звідки Нептун винирне багато років по тому навіть, і та кармічна наша пам'ять буде повнитися такою репутацією, наслідки якої ми отримаємо у вигляді певних невирішуваних питань і відповідного ставлення до нас інших осіб. Також наше усіляке сприяння іншим. Все те, що ми робимо не публічно, коли ми навіть приходимо на допомогу у вигляді того самого дельфіна, що врятував Аріона, і потім знову зникаємо у тій морській безодні. Це все не залишається від того зоркого ока Нептуна. Адже весь, весь, весь цей час всі наші переживання поміщаються в цю загальну пам'ять, у ці води Світового океану, а палац Нептуна де? На дні. І звідти видніше все те, що фактично в тій пам'яті опиняється. І так само звідти ми черпаємо ресурси. Все те найкраще, що може бути приховано саме по такому транзитному періоду, може прийти на згадку, або ж запит на наші послуги, звернення до нас може в своєму найкращому прояві саме зараз фактично намалюватися. Та інформація, яка про нас прозвучить найбільш гучно, те, що може зацікавити інших, те, що найкраще може бути нам зараз плюс із нашого минулого, може підняти із глибин пам'яті інших людей той самий Нептун, і це дійсно ось ту саму стежину і до слави, і до популярності, і до коштів нам прокладе. Також, крім того, будь-якого виду подарунки, навіть незначні з матеріальної точки зору, але від душі. Все те, що дійсно є згадкою про нас, все те, що ми робимо незалежно від того, що отримуємо прямо зараз зворотню матеріальну реакцію. Дистанційна, непублічна робота, яка передбачає певний допуск секретності, наприклад, або ж володіння певною інформацією, яка не має бути винесена на широкий загал, ось тут також Також будьте уважні, притримуйтесь в цьому сенсі дисципліни, а також формуйте таку репутацію навколо себе, щоб і зайві люди не були в змозі від вас здобути за якісь певні значні багатства, ті важливі для них дані, і в той же час, щоб ви мали репутацію людини, фахівця і, крім того, навіть близького друга, якому дійсно можна довіряти. Також звертаємо увагу і на дистанційну роботу, все те, що відбувається шляхом поїздок на великій відстані, все те, що краще вдається десь далеко, подалі від оточуючих, і з чим нам краще справлятися самотужки, або ж будь-які обставини, в яких ми ізольовані від інших. І дійсно ось ці безмежні, просто такі плантації нептуніанські нам зараз доступні. Це все важливий час для того, щоб, по-перше, зануритись у свої внутрішні стани і відсікти всі непотрібні переживання, страхи і просто не боятися ні своєї самобутності, ні певного моменту, в якому ми набираємо силу, де в пріоритеті наш внутрішній запал, наша внутрішня енергія і все те, що ми ще покажемо потім по іншим транзитам. Це важливий час на завершення певних стосунків, на таке своєрідне перенародження. Ми нібито знаходимо воду на своїй глибині. Ось такий процес пірнання відбувається із одного стану в інший в ці періоди, і ми маємо дійсно відродити в собі ту емоційну силу, яка, крім всього іншого, має на увазі ще й шалений потенціал. Наразі щастя наше в самодостатності, саме у можливості побути на природі, побути у зайнятості чимось своїм важливим. Якщо це вимушена ізоляція, то ось тут теж важливий ресурс в тому, щоб замислитись, чи не набрали ми по попередньому транзиту Раху по знаку зодіака Овен на себе надмірної відповідальності. Також, наскільки вправно ми керуємо тими ситуаціями, які самі ж ініціюємо. Чи дійсно нам потрібні ці всі матеріальні здобутки, наприклад, або ті численні переміни стосунків, в тому числі непорозуміння, судові процеси, наприклад, в такій кількості у нашому житті. Що ми можемо відпустити, що ми залишаємо і просто там десь на дні разом із тугою, сумом, печаллю і тими всіма підводними монстрами нехай собі зберігається. А що в найкращому сенсі ми з цих ситуацій можемо винести? Можливо, маючи такий глибокий досвід, ми тепер вправі допомагати іншим.
Можливо, навчитись і отримати відповідну кваліфікацію і практикувати з огляду на це, а також, можливо, це знання не академічного характеру. Все те, що розширює наш світогляд. Ми будемо об'єднані з іншими людьми і будемо здобувати буквально свою силу. З огляду на це можливі періодичні паломництва, навідування місць сили. Крім того, навчання або практика в колі таких людей, які нас розуміють, сприймають і володіють певним доступом до тих знань, якого немає решта. Також Нептун може усіляко занурювати нас в свої підводні глибини в таких станах, коли ми виключені із соціального життя, просто з огляду на те, що вночі такий от актив зовнішній сповільнюється. Тому в цей період ми можемо надзвичайно багатий досвід отримати з огляду на роботу саме вночі, наприклад. Або ж на той час, коли ми проводимо наодинці вночі, можемо давати буквально собі можливість переключатися на інші свої мрії, турботи, плани і дійсно всі щирі наші сподівання будуть знаходити можливість бути втіленими у життя навіть у наступний день. Крім того, також це сни, віщі знаки, всі ті неочікувані об'єкти, які в тому океані можуть з'являтися. Ось тут от потреба у відпочинку також має бути на регулярній основі. Поїздки на природу, водні процедури. Крім того, будь-яка затишна, спокійна атмосфера, приглушене освітлення, наприклад, можливість усамітнитись у власному куточку. Крім того, таке спілкування, в якому немає нотки нав'язливості, де ми разом з іншими людьми, але інколи нам приємно навіть помовчати у такому середовищі. І нам є про що помовчати. Ось це важливо. Також робота із людьми похилого віку, тими, хто може поділитися із нами щедро своїм досвідом. Також, хто розуміє це життя з огляду на його тривалість, оскільки в сенсі нашої короткої миті життєвої ми не можемо настільки широко аналізувати події, ні причин не знаємо, ні з наслідками можемо не мати справу у цьому втіленні. То ось тут люди, які знаходяться у віці, це переважно вже глибока старість, близько дев'яноста років, ось таким от управителем людей надзвичайно похилого віку є Нептун, ми можемо бути в контакті з його енергією. Це і спосіб мислення, і саме важливі спогади, те, що залишається в потоці життя дійсно вивіреним вже із позицій внутрішнього відгуку, те, що людина цінує найбільше, те, до яких висновків вона дійшла і на що взагалі в принципі розмінюватись не потрібно, і які наслідки в моменті можуть буквально багато чого перекреслити, тому краще все ж таки навчитися оволодіти тією майстерністю, ось тим тризубом нептуніанським користуватися, зокрема, і силою його удару не тільки землетруси з огляду на руйнування всього оточуючого викликати, а в тому числі давати життя новому цілющому джерелу. Можливість долучитися до певного об'єкту творчості, працювати над чимось самостійно. Крім того, в пріоритеті мати все те, що дійсно стане явним через деякий час. Адже саме у Нептуна наразі всі можливості в потрібний момент все приховане робити явним, очевидним і давати доступ в потрібний момент до будь-якої інформації. Важкі затяжні стани, непорозуміння, неможливість знайти компроміс. По такому транзитному періоду це все може також бути вирішеним. Крім того, все, що стосується нашого здоров'я. Ось тут також, якщо наш прицільний фокус уваги наразі на пошуку відповідного спеціаліста, лікаря, консультанта, чи ж то людини, яка може нас вислухати і допомогти із певними болючими питаннями, будь-який вид терапії, також можливість звільнитися від певних згубних звичок, це все саме той сприятливий період, який може потопити буквально наші залежності, і ми більше не будемо до них повертатися. Ми не будемо спускатися більше на ту глибину, де ті залежності знаходяться. Тому наразі звертаємо увагу також на ті проблемні ситуації, зокрема, які Нептун може і поширювати в силу свого буйного нрава і сколихуючи ті всі водні запаси на поверхню в першу чергу, спливають ті захворювання вірусної, бактеріальної природи, які не мають чітко окресленої симптоматики. Все те, що проявляє себе, змінюючи симптоми, ми не можемо зрозуміти, який конкретно це орган, наприклад, або ж в чому виражається те чи інше захворювання. Загалом такий от водний, обтікаємий підтекст нашого стану може бути надзвичайно в цей час проявлений. Також, крім цього, звертаємо увагу на стан лімфатичної системи, а також на ноги. Все те, що пов'язано із цими засобами нашого пересування, яких немає у морських мешканців, наразі саме під питанням. Крім того, це алергії, отруєння, стани із усіляким подвійним підтекстом, коли просто вживаючи якийсь певний продукт, ми можемо тільки зараз зрозуміти, що він викликає в нас алергію, або ж так чи інакше наш організм відреагує і будемо мати з цим всім клопіт. Крім того, отруєння і можливість тривалих наслідків захворювань.
Все те, що розтягується нібито у часовій перспективі, і нам важко уловити і причину активізації цього захворювання, наприклад, в той же час наслідки, і, в принципі, важливим є наразі в першу чергу звільнення від звичок, від того всього, що може провокувати якісь певні стани, навіть якщо нам ще невідомі певні наші схильності, в тому числі це певна непослідовна реакція, яка може стати очевидною, тому тримаємо своє тіло в ресурсі, звільняємося усіляко, як фізично, так і психологічно від зайвого багажу. Не потрібні нам ті підводні жахи, страхіття і весь той контакт, від якого ми ще відмиватимося будемо, відмиватись будемо тривалий час і приходити у себе. Тому контролюємо наш внутрішній ресурс, намагаємося і фізично давати такі задачі собі, в яких ми знаходимося в творчій атмосфері, ми маємо натхнення. Або ж під музику ми можемо щось виконувати, і це вдається нам краще. Або ж також ми можемо такою винагородою себе навіть спонукати, як то вечірній затишний час, поїздка до когось, або ж також можливість побути наодинці після того, як ми в контексті шаленого робочого дня викладемося на сто відсотків. І все те, що є нашою внутрішньою мотивацією, можливо, якась книжка, фільм, можливість побути на самоті або в компанії друзів, наприклад, або ж подзвонити, наприклад, і бути на дистанційному зв'язку із кимось для нас надзвичайно важливо. Можливо, організувати так бізнес і, крім того, тримати зв'язок, незважаючи на кордони, допомагати за будь-яких обставин і контролювати ось цю можливість самим керувати тим своїм човном, кораблем або що там у нас є в тій бурхливій стихії. Адже потреба вчасно звільнятися від надмірного багажу і від тих помічників, які тільки затягують нас кудись вглиб, і в усіляких сподіваннях врятувати тих, хто в принципі врятованим бути не хоче, ми можемо тільки фактично себе потопити. Тому маємо на увазі таку от особисту емоційну чистоту. Що зайвого ми на себе набрали, що ми надмірно контролюємо. Адже не забуваємо, кету, вузол минулого, мандрує наразі по знаку Діва. Ось тут для нас важливо балансувати між потребою вникати у ситуацію і в певні моменти за неможливості сприятливого її вирішення відпускати, віддавати її для вирішення саме тим вищим силам. Крім того, важливий момент І натхнення, і в тому числі такого заряду від того кінцевого результату, який бачимо тільки ми, але він ще не виразний в кожному наступному кроці. Ось це все також такий от ключик до цього транзитного періоду. Будь-який момент часу, за будь-якої погоди, можливі такі варіанти розгортання наших особистих подій і переміни нашого ставлення до оточуючих, а також до своїх власних страхів і упереджень, що в інший транзитний період ми б до цього і стану підбиралися б надзвичайно довго, і в тому числі довго б чекали на відповідь Всесвіту, тільки зараз все могло стати очевидним. Саме зараз є відповідний кармічний запит на все те найкраще, у що ми віримо, на таку нашу розгубленість багато в чому, на яку має знайтись той самий зовнішній відгук. Все те, у чому наша віра проходить випробування. Ті сили, які наразі керують нашими долями, відгукуються виключно на наші внутрішні запити, на нашу можливість побути в певні моменти нашого життя тим самим Аріоном, який співає свою найкращу пісню. Він оточений тим найкращим, що надбав. Він готовий все віддати, аби тільки бути в змозі творити далі, але зовнішнє оточення його не чує, не сприймає, усіляко відгороджується. І тільки за таких обставин, і за таких умов та невидима рука допомоги, той дельфін Посейдона Нептуна відгукується. Він відчуває навіть на глибині морської стихії і силу переданих переживань, і той розпач і заклик про допомогу, і ту гру слів, коли між строк ми можемо зрозуміти набагато більше, ніж у суцільному тексті. Тож, бажаю вам натхнення, бажаю вам тих людей поруч, які своєю довірою, своїми найкращими прагненнями зробити для вас навіть більше, ніж вони можуть в даний момент часу, допомогли у цей транзитний період і привнесли у ваше життя все те неочевидне, неочікуване і радісне, на що ви наразі навіть надії не покладаєте. Тож, дякую вам і до зустрічі у відео по знакам.